Часу новин, вітаю вас. Законопроєкт про відтермінування касових апаратів іще на рік підтримали народні депутати за триста дев'ятнадцять голосів. Внесли до порядку денного документ лише кілька годин тому через численні акції протесту підприємців. Профільний комітет його розробив у терміновому порядку на підставі раніше зареєстрованих документів. Окрім відтермінування застосування касових апаратів, новий законопроєкт, зокрема, скасовує так званий кешбек, тобто право покупця одержати гроші за куплений товар без чека. Документ також скасовує численні штрафи для підприємців та продовжує мораторій на перевірки. Нагадаю, що у вересні торік депутати ухвалили закони, які зобов'язують малих підприємців використовувати касові апарати. Закон спричинив численні акції протесту. Ініціативу про відтермінування його дії вже двічі вносили до сесійної зали, але жодного разу не набрав більшості голосів.
Ми голосуємо за перенесення фіскалізації до першого січня двадцять другого року. Друге. Ми відміняємо кешбек цим законом. Третє. Ми прив'язуємо всі ліміти до мінімальної заробітної плати, в тому числі ліміти фіскалізації. Мораторій на перевірки ніхто до кінця карантину скасовувати не буде.
Це є рішення, яке об'єднує зал сьогодні, яке є компромісним, яке фактично для малого, дійсно малого бізнесу створює абсолютно прості умови існування, а для великого бізнесу, який зараз маскується під ФОПів, а давайте будемо визнавати, що таких багато, воно робить це складніше.
На дві з половиною тисячі більше випадків ковід-інфікування, ніж напередодні зафіксували в країні. Втім, за останні сім днів цього місяця це один із найнижчих показників. Для порівняння, тиждень тому у вівторок виявили майже чотирнадцять тисяч хворих на коронавірус. У середу кількість перевищила вже п'ятнадцять тисяч, а в четвер і п'ятницю понад шістнадцять тисяч інфікованих. У вихідні показник захворюваності знизився. Зі смертністю ситуація інша. За тиждень найбільше людей померли у вівторок – це двісті двадцять дев'ятеро пацієнтів. А найменше позавчора – сто чотирнадцять людей. Проти локдауну на новорічні свята мер Івано-Франківська Руслан Марцінків. Він просить уряд не запроваджувати посилений карантин. Міський голова вважає, що локдаун доб'є малий і середній бізнес. Крім того, за його словами, в Івано-Франківську нині позитивна тенденція щодо ситуації з коронавірусом. Знижується кількість хворих як у реанімаціях, так і загалом у лікарнях. Далі на п'ятому дивимося документальний серіал «Переказана історія», а наступний випуск новин вже о п'ятнадцятій. Тоді побачимось.
Припливи, безсоння, перепади настрою. Мені тільки сорок п'ять. Завдяки багатству рослинних екстрактів вони більше мене не турбують.